23 листопада в сесійній залі Коломийської ратуші відбулися громадські слухання про створення комунального друкованого засобу масової інформації. Навколо цього питання точилася гостра дискусія та були озвучені різні думки щодо майбутньої комунальної газети. На громадських слуханнях були присутні депутати міської ради, представники коломийських ЗМІ, члени громадських організацій та жителі міста. Виступити мало змогу 19 осіб, які висловили свою точку зору щодо пропозицій влади міста.
Для початку хочу одну історію таку життєву розповісти. Нещодавно голова однієї з громадської організації, Коломиї, мені розповів історію, що звертався в міську раду <clears throat> з проханням виділити 2,5 тисячі гривень коломийській дитині, яка мала поїхати на музичний фестиваль. Цих коштів не знайшлося, і, відповідно, виникає питання, а звідки міська рада буде брати кошти, суму, яка в 100 разів більша від цієї суми, так? Це перше. А по-друге, я пропоную, як редактор «Коломийської правди», я пропоную, на мене, раціональний варіант. Ми пропонуємо міській раді укласти договір, запропонувати 4 сторінки газетної площі, не в збиток нашій площі, а як плюс. І за суто символічну плату, тобто за ці 4, за місяць ми готові на суму 1 гривню, суто символічна плата. На мене це досить є раціональний варіант, тому що ці гроші і газета не обходиться в 50 тисяч гривень в рік, це я знаю як редактор. Ці гроші, які будуть на газету витрачатися, я пропоную витратити чи на освіту, на яку ніколи коштів нема, чи, зокрема, от на ремонт вулиці Яворницького, так, де зараз досить складна ситуація. Дякую.
Та мер міста Ігор Слюзар і далі продовжував наполегливо переконувати коломийців у необхідності створення комунального видання, адже нашій владі потрібна газета.
Вона не буде велика і шикарна газета, на мій погляд. Це би мав бути тижневик, 4 сторінки, достатньо, щоб висвітити діяльність міської ради і всіх депутатів міської ради. Це моя думка, але ми її тут зібрали, щоб послухати думки всіх.
Зараз, послухавши вас, знаєте, думка якось чуть-чуть змінилася, але, напевно, скажу те, з чим ішов. Коли ми ставили питання на створення цієї газети, звичайно ж, я голосував за. І зараз, як мешканець Коломиї, я, напевно, за. Але все ж таки, я ще являюся депутатом міської ради, членом бюджетної комісії. Все ж таки, я чую сума 250-300 тисяч гривень, так?
Я такої суми не називав, то називала пані Оксана.
Я починаю чути сума 300, 200, вона десь обговорювалася, вона десь у нас, бо я ще не чув, але вже чую в кулуарах 250-300 тисяч гривень.
Ви неуважно слухали.
От я собі засумнівався, чи є потреба, маючи такі дири в бюджеті, якщо це така сума, все ж таки, якщо це така сума, чи є потреба, можливо, є стимул зараз Орендувати чи сторінку в газеті якійсь, чи «Коломийські вісти», чи «Коломийська правда» ще на якийсь рік другий. Я все ж таки говорю про витрати з бюджету, про витрати коштів. Можливо, є смисл орендувати сторінку ще на якийсь рік другий, допоки у нас не орендували.
Ми не орендували взагалі. Я вам ситуацію.
Шкода, що Володимир Довганюк зайшов пізніше, коли ви сказали, виявляється, що з вами, Володимир Миколайович, велася бесіда і ви десь не дотрималися якоїсь угоди. Я не знаю, що ви будете висвітлювати.
Що ви
Моя пропозиція така. Поки що газету не відкривати, не то, що вона не потрібна, вона потрібна, а можливо подавати інформацію чи в «Коломийські вісти», чи в «Коломийську правду».
На сході України в маленьких містечках існують комунальні ЗМІ. І, до речі, вони прибуткові. І знову ж таки, оця наша дискусія підводить до того, що на цьому ринку інформаційному має бути конкуренція. І нічого страшного немає. Я дуже рада, що сьогодні пан Володимир Довганюк кардинально змінив свою думку. Бо коли була у нас, пам'ятаєте, дискусія, і відповідно представники «Коломийської вісти», представники «Коломийської правди» були проти створення. Я розумію, як підприємець, ви далі проти, але ви так кучеряво сказали і за, і проти. Тому нічого страшного немає. Газета «Коломийські вісті», я рахую, що ця газета, вона потужна, вона, відкидаючи весь той негатив, що йде в сторону, не будемо називати по персоналіях, вона прекрасно дає екскурсію в минуле, газета рентабельна, читабельна. «Коломийська правда», я не, вибачте, не даю, бо я не якийсь там спец, але як житель міста Коломиї хочу сказати, «Коломийська правда» м'якша, інтелектуальна, хороші продукти. Чому сьогодні ви не даєте право, щоб дійсно заіснувала комунальна прекрасна газета? Звичайно, я проти, що ця газета має бути під міського голову чи під певних депутатів. А чому? Є депутати, які завжди мали свою думку, і якщо газета буде суб'єктивна, я думаю, вони скажуть своє слово. Но коломийське ЗМІ має право жити.
Та чи доцільно зараз створювати газету, коли в місті і так катастрофічно не вистачає коштів на ремонт доріг, на дитячі садки та школи, на бюджетні установи, які знаходяться в аварійному стані? Варто зауважити, що місцеві ЗМІ, зокрема «Коломийські вісти» та «Коломийська правда», пропонували свої послуги по висвітленню діяльності влади на шпальтах газет, причому зовсім безкоштовно. Та міський голова відмовився від такої пропозиції, адже для нашого мера краще пустити на вітер 250 тисяч гривень, аніж поступитися своїм принципам.
Я вважаю, що газета має бути від громади. І є дві газети, хай борються собі і доказують, хто краще. А як буде газета від голови, він каже, як було з цим телебаченням. Я не буду платити і робіть так, як я хочу. Правильно? Правильно. І я був тому проти. Нащо собі під себе робити газету.
Я рахую, що спочатку треба би було Щоб був басейн, ці кошти можна витратити на ремонт цього басейну, щоб запустити басейн. Я особисто, у мене дочка займається спортом, і ми з 2006 року, я дочку регулярно вожу в село Турку, щоб вона плавала, вона в мене спортсменка. І там багато дітей хворих приходить, лікуються, якби, бо вода лікує церебральний параліч. І я рахую, що можна, не обов'язково має бути комунальна газета, можуть бути власні газети. Але якщо є і власні газети, приватні, і, наприклад, був би басейн, не було б дирок в бюджеті в Коломиї, і не було б басейни, там, скейт-парки, які міський голова хотів зробити, тоді можна говорити вже про комунальну газету. А якщо цього всього немає, і зараз зробити комунальну газету, ну що таке комунальна газета? Вона ж не буде думку людей друкувати там. Вони будуть друкувати думку депутатів, міського голови, заступників. Це за громадські, як би можна сказати, за податки, за податки людей себе піарити. І я рахую, що не на часі зараз створювати комунальну газету. Поремонтуйте басейн або побудуйте басейн новий, виконуйте свої, якби, зобов'язання, які ви взяли перед громадою, а потім, я рахую, що можна і комунальну газету.
Наприкінці громадського засідання коломийці висловили свої за і проти, та остаточне рішення буде прийнято незабаром на засіданні міської ради.